Ще однією складовою перебудови стала боротьба з алкоголізмом. І це, до речі, також стало однією з передумов розпаду СРСР. Не вірите? Зараз доведу. У 1980-х алкоголізм в СРСР став національною бідою. На душу населення випивалося 10-14 літрів спирту на рік. Окремо зауважу, в межах цих показників пиячила тоді і продовжує сьогодні Європа аж до 17 літрів. Але в жодній країні ЄС не вдавалися до таких мір, які були задіяні в Україні. Приводом для запровадження антиалкогольної кампанії стали низька тривалість життя чоловіків 62 роки, захворювання, цироз печінки, невиходи на роботу. Горілка була причиною кожного третього розлучення. На той час бюджет СРСР на 10-15% поповнювався завдяки акцизам на спиртне. Але шкода від алкоголізму оцінювалася у 60-100 мільярдів рублів щороку. Щоб це змінити, у травні 1985-го запускають антиалкогольну кампанію. Виробництво горілки скоротили в половину, тисячі магазинів закрилися. Ціни на пляшку оковитої злетіли з 4 рублів до 10. В одні руки продавали не більше двох пляшок, а купити їх можна було лише з 14 до 19 години. У ЗМІ розгорнули антиалкогольну пропаганду. З фільмів вирізали сцени, де персонажі вживають спиртне. Але паралельно у 3-4 рази виросло самогоноваріння. Почастішали випадки отруєння сурогатами, одеколонами та клеями. З магазинів зник цукор, який був необхідний для варіння самогону. Більш того, через антиалкогольну кампанію бюджет за 3 роки втратив до 100 мільярдів рублів.